20 жовтня більшість сумських кав'ярень скоротили час роботи, працювали до 15-16 години. Розповідають, протягом робочого часу намагались максимально економити електроенергію.
Максимально зменшили освітлення, де це можливо, максимально вимкнули всі холодильники, які можемо вимкнути. Ну і плюс просто намагаємось мінімізувати зайвий раз вмикання-вимикання електроприборів.
У інтернет-клубі в центрі міста працюють без освітлення, також економлять.
Вимкнув монітор, термінал вимкнув. Також всі комп'ютери, які зараз не використовуються, теж вимикаю.
Максимально скоротити споживання електроенергії протягом цілого дня 20 жовтня українців закликала влада.
Не вмикаємо вдома електроприлади з великим електроспоживанням. Від нашої громадянської свідомості буде залежати, в якому режимі найближчі тижні ми будемо проживати з точки зору енергетичної безпеки, з точки зору наявності електропостачання в наших домівках.
У Сумах 20 жовтня не працювали водозабори. Тролейбуси на автономному ходу виїжджали лише у пікові години.
Друзі, це для того, щоб зберегти нашу загальноукраїнську мережу енергопостачання. Це сьогодні вимагають від нас наші енергетики. Друзі, це енергетичний фронт. Давайте ми будемо уважними, дисциплінованими і виконуємо всі поради.
Заклади громадського харчування, які змогли відкритися попри відсутність водопостачання, також намагаються скоротити споживання електроенергії.
Максимально, де можна, повиключав.
Що повимикали саме?
Підсвітки і в деяких комнатах світ повимикав.
Економили і книгарні.
Ми по можливості вимкнули обігрівачі, які у нас в залі стояли. Єдиний стоїть поруч з касою, тому що дуже холодно в магазині. Вивіска у нас не горить, ми її не вмикаємо.
Проте підсвічування рекламних вивісок вимкнули не всі.
Хотілося б, щоб люди більше на це звертали увагу, тому що напроти, наприклад, в аптеці горить вивіска вдень, підсвічується, воно абсолютно не має ніякого сенсу.
Сумчани говорять, намагалися максимально виконувати рекомендації щодо економії електрики.
Бойлер тільки, ото гаряча вода у мене, бойлер і все. Так все виключено.
Микроволновку виключила, пральна машинка, а так більше нічого.
Одна маленька лампочка працює і все. Інколи включаємо телебачення. Все. Більш нічого ми не вмикаємо.
Вже надвечір у Сумиобленерго повідомили, що через дефіцит потужності в енергосистемі 20 жовтня застосують графіки аварійних відключень. За інформацією міністра енергетики, ворог наніс 300 ударів по енергосистемі України.
Тому енергетики просять максимально скоротити споживання електроенергії. Сумчани обіцяють економити.
Ну це ж наше майбутнє, як же, да?
Електроенергії.
Щоб все було Україна, будемо економити.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк. Новини СТС. 18 жовтня ворог обстріляв село Бояро-Лежачі Конотопського району.
Ми знаходимося рядом з кордоном, там ото за тим лісом вже Російська Федерація.
Звідти, кажуть місцеві, прилітає регулярно. Це вже шостий обстріл села.
По центру села були обстріли. Були ушкоджені колишній школа колишня, сільський клуб, сільська рада і декілька житлових будинків. Щоб таких тут якихось об'єктів воєнних взагалі немає. Тут немає зовсім нічого такого, до чого приверталася увага наших недобрих сусідів. Просто село, просто живуть люди.
Колишня школа, де останні роки розміщувався дитячий табір, постраждала найбільше.
7 мін 120-го калібру прийшло. Один попав прямо по центру криші, дах сильно пошкоджений, шифер все побите. Школа має 91 вікно, із них 86 пошкоджено. Там цілили у кутов тільки 5 вікон пластикових.
Схожу картину, прийшовши на роботу, побачила і директорка будинку культури.
Ми побачили те, що і ви зараз бачите. Руйнування везде, де не глянь, все, і кабінети, і стекла, і будівля вся, вся у руйнуванні. Душа дуже болить.
Попри регулярні обстріли, місцеві виїжджати не збираються. Вірять в ЗСУ та перемогу України.
Сьогодні ми поубирали, позамітали, тут оставались меблі, дитячі іграшки, предмети всі, і ми вивозили їх далі, подальше від кордону, у другі села, щоб хоч щось зберегти, тому що по-любому буде восстановлено, нам так хочеться. І школа, і лагерь. В відчай ми не падаємо, війна повинна закінчитися перемогою наших, України.
Новини СТС.
Ось оце тут сходинка, це теж таки, знаєш, треба так робити. Це от такі вправи, які, можливо, здаються простими, але вони дуже важливі.
Це 16-річний Іван Чабан тренується ходити з протезом. Хлопець втратив ногу під час окупації Сумщини, натрапивши разом з родиною на ворожу колону. Завдяки проекту Олени Зеленської та Посольства України в США «Незламні» юнак поїхав на протезування.
Тут усі захоплюються його силою духа, його наполегливістю. Ми приїжджаємо до клініки двічі на день, де Ваня робить певні вправи. Це все контролює наш лікар Пітер, а також наш технік Хосе.
Результатів реабілітації, на які зазвичай ідуть тижні, Івану Чабану вдалося досягти за 3 дні.
Наразі вони констатують, що у Івана такі успіхи, яких вони раніше не бачили. Ну, а ми, звичайно, цьому радіємо.
Відновлення триватиме ще кілька місяців. Щодня Іван двічі приїздить у американську клініку.
Я дуже себе так замотивував, і в мене в голові вже було: я маю піти вже, ну, одразу, все і одразу, коротше. І я маю вже побігти, коротше, ну, це все, що в мене було в голові.
Протезування і реабілітація хлопця проходить у Сан-Дієго, Каліфорнія, у клініці Пітера Хорша.
We might not be able to come to Ukraine right now and help.
Ми не можемо зараз приїхати в Україну, але можемо допомогти жінкам, дітям і чоловікам, які цього потребують.
Our belief is that we can help each one of these women and children and men to be able to get their life back, their mobility back, their freedom back by being able to walk and use a prosthesis, whether it's for their legs, walking, or an arm, so they can get back and take care of themselves.
Допомогти їм знову стати на ноги і завдяки протезам повернутися до нормального життя. Я вважаю, що ми зобов'язані допомогти українцям не тільки у боротьбі і відбудові, а ще й надаючи медичну допомогу.
Лікар захоплюється незламністю Івана і його наполегливістю в реабілітації.
Сходинка, це теж таки, знаєш, треба так робити. Це
And I suspect he will be up and surfing with two legs, cycling with two legs, and I look forward to making a running prosthesis for Ivan so Ivan and I can run the Ukraine marathon one day in the capital of Kyiv.
Я вірю, що Іван скоро стане на ноги. Повноцінно займатиметься серфінгом, їздитиме на велосипеді. Зараз ми підбираємо бігові протези, аби одного дня ми з Іваном могли бігти на українському марафоні в Києві. Він показує гарні результати. І, як ми кажемо, він по-українськи сильний і незламний.
Окрім реабілітації, в клініці Іван подорожує, відвідує мітинги на підтримку України і займається спортом. Але найбільше захоплення хлопця – серфінг.
Кожну середу серфінг з інструкторами, які, ну, з організацією, яка допомагає людям з обмеженими можливостями займатися спортом.
Після завершення реабілітації Іван планує повернутися в Україну, отримати освіту і побудувати творчу кар'єру. Новини СТС.
Приватна сироварня «Оберег» працює в Сумах 5 років. На момент створення засновник планував на прикладі роботи міні-підприємства показати, як працює технологія виробництва натуральних молочних продуктів на невеликих обсягах молока сировини.
У 2017 році у нас виникла ідея побудувати це підприємство, тому що наша компанія випускає обладнання, на якому ми працюємо, тому у нас була потреба, щоб у нас був цех, де ми навчали наших покупців.
Але молочна продукція швидко набула попиту і важливо, що навіть у перші дні війни, коли перервались ланцюжки постачання продуктів і полиці сумських магазинів спорожніли, сироварня не зупинилась. А щойно змогли доїхати до села, де знаходиться молочна ферма, почали завозити молоко для сумчан.
24 лютого у нас ще було молоко, яке ми привезли 23 лютого, тому ми 24 лютого переробили молоко на твердий сир. Коли були відрізані шляхи постачання продукції на Сумщину, такі цехи давали можливість продовольчій безпеці. Ми привозили 2000 літрів на переробку, а 2000 літрів ми на 9-му мікрорайоні поставили охолоджувач молока. І молоко вітчизни нам безкоштовно давали це молоко, а ми безкоштовно роздавали населенню.
Більше того, війна показала, що для прикордонних громад Сумщини, а це переважно сільські території, де немає промислових підприємств, або ж вони знищені ворожими обстрілами, саме створення подібних місцевих міні-переробних заводів може вирішити цілий ряд актуальних проблем.
Ми переробляємо кожного дня десь 2000 літрів молока. От, випускаємо тверді сири, м'які сири, кисломолочну продукцію. Такі переробні цехи повинні бути в кожній ОТГ, тому що це продовольча безпека, по-перше. По-друге, це нові робочі місця. А по-третє, що якщо є переробка, то є потреба в коровах, є потреба в фермах.
Місцеве міні-підприємство прийматиме молоко від населення без посередників, а це вища його закупівельна ціна, що важливо для власників корів з віддалених сіл. Це забезпечення власних потреб громад у якісній продукції для постачання у місцеві школи, садочки і лікарні.
Велику кількість ми веземо з других регіонів, тобто ми віддаємо туди сировину, звідти веземо продукти харчування і вивозять наші гроші, які повинні залишатись в регіоні.
Головна мета для України – просувати якісну українську продукцію у світі, говорить Володимир Опришко. Зокрема, й сумська сироварня «Оберег» у числі 50 підприємств, що відібрані від України для участі у міжнародному фестивалі сиру.
Наша сироварня також відправляє чеддер чорний і ланкашир альпачино. Класичний ланкашир, він видно, як він різні дні, поєднання різних днів. А ми додали колір В кожен день. І тому отримали такий мармуровий малюнок.
Фестиваль пройде у Великобританії на початку листопада. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.